Вчимо цифри і числа. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми лічилочку придбали, швидко цифри повивчали. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже умієм рахувати. Ось один чи одиниця, і тонка, й пряма, як спиця. Подивись на цифру два, в неї кругла голова. Три – це третій зі значків, складемо із двох гачків. Ось чотири жартівливо випинає лікоть вліво. Зараз вийшла погулять на папері цифра п'ять. Цифра шість немов замок, знизу круг, вгорі гачок. Цифра сім, як кочерга, в неї, бач, одна нога. Цифра дев'ять чи дев'ятка, наче в цирку акробатка. Одиниця жартувала та нуля все розважала. Лічилочка. Один ялинка, два дубок, три березовий гайок, а чотири – це травиця, п'ять – мурашка трудівниця, шість – колючий їжачок, сім – грибок-боровичок, вісім – білка, дев'ять – пташка, десять – квіточка ромашка. Лічилочка. Один, два – дерева, три, чотири – вийшли звірі, п'ять, шість – пада лист, сім, шість – птахи в лісі, дев'ять, десять – це сунички, підвели червоні личка.